Доброго дня! Мене звати Irina Petrushanko, і я весільний організатор. Я добре знаю, яким має бути ідеальне свято, і розкажу вам, як спланувати весілля своєї мрії. Сьогодні ми з вами поговоримо про виїзну церемонію.
Мода на виїзну церемонію розпису прийшла до нас із Америки. Це традиція, яка склалася там вже протягом багатьох десятиліть. Ще у двадцятих-тридцятих роках забезпечені родини почали влаштовувати шикарні весілля зі святковою вечерею та великим тортом, як символом єднання двох родин. З часом стало організовувати весілля більш пишні та урочисті, з великою кількістю гостей. Але така кількість людей не могла поміститися у церкві, тому священника та гостей стали запрошувати додому, щоб провести церемонію у власному красивому садку або на зеленій галявині. А щоб це хоч якось нагадувало про споруду церкви, було вигадано арку, яка знаходиться над нареченими. Так, в сімдесятих роках і з'явились перші виїзні церемонії, які стали відомі на весь світ завдяки американським фільмам. Ще кілька років тому такі церемонії в Полтаві майже не проводились і вважались дуже дорогими та недоступними більшості населення. А вже сьогодні церемонію поза стінами РАЦСу нікого не здивуєш. З кожним днем виїзна церемонія стає все більш і більш популярною. Обираючи між класичною реєстрацією шлюбу у РАЦСі та романтичною весільною церемонією, наречені все частіше обирають останню. І це не дивно, адже вона має багато переваг. По-перше, наречені можуть самостійно обрати дату, час та місце проведення церемонії та запросити необмежену кількість гостей, в той час, коли приміщення РАЦСу не розраховані на велику кількість присутніх на реєстрації гостей. Сценарій церемонії пишеться індивідуально для кожної закоханої пари з урахуванням усіх побажань. Звісно, така виїзна церемонія буде більш зворушливою та романтичною, ніж традиційний розпис у РАЦСі за шаблонним сценарієм. До того ж, важливу роль грає і оформлення весільної церемонії. Наречені мають можливість обирати весь декор на свій смак, щоб створити весілля своєї мрії.
Насправді, організувати красиву та незабутню виїзну церемонію зовсім не складно. Тому, якщо ви мрієте про казкове весілля, яке запам'ятається вам на все життя, вам слід лише користуватися нашими порадами.
Перше, з чого слід розпочинати підготовку виїзної церемонії, це пошук місця проведення. Все залежить від ваших побажань, адже організувати церемонію можна будь-де. Якщо ви хочете створити максимальний комфорт для запрошених гостей, тоді краще організувати церемонію в тому ж самому місці, де і буде відбуватися весільний банкет. Зараз дуже багато ресторанів пропонують оренду літніх майданчиків або спеціальних залів для проведення церемонії розпису. Крім того, чудовий варіант – це заміський комплекс відпочинку. В таких готельно-ресторанних комплексах зазвичай є спеціально відведене красиве місце для проведення виїзної церемонії. Також тут можна замовити і весільний банкет. Таким чином можна зекономити і час, і гроші, адже вам не потрібно перевозити гостей в інше місце.
Створіть весілля своєї мрії разом з нами. Ресторан «Шато Галері», що розташувався у самому серці Полтави, запрошує молодят до готельно-ресторанного комплексу «Галерея». Залежно від ваших побажань, ми можемо запропонувати оформлення виїзної церемонії у бенкетній залі, розрахованій на шістдесят п'ять гостей, або на літній терасі площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. Виїзна церемонія від «Шато Галері» – це ідеальний варіант для пар, які хочуть зробити своє весілля яскравим, незабутнім, а головне – індивідуальним. Ми маємо все необхідне, щоб втілити в життя вашу найоригінальнішу ідею. Вишукані прикраси, сучасні матеріали та інструментарій дають можливість нашим дизайнерам творити в будь-яких стилістичних напрямках. Від класичного весілля або церемонії в народному стилі до виїзного розпису, який поки що живе лише у вашій фантазії. У «Шато Галері» ваші гості зможуть насолодитися не лише витонченим інтер'єром, спілкуванням у теплій та затишній атмосфері, але й скуштувати по-справжньому смачні різноманітні страви і напої європейської та української кухні, подивитися виставлені картини різних мистецьких жанрів і стилів і, можливо, придбати якусь з робіт з постійно діючої виставки. А для молодят ми приготували особливий сюрприз – номер люкс в подарунок від закладу при проведенні весільної церемонії в нашому ресторані.
Є ще один чудовий варіант для організації церемонії. Розпис можна провести в будь-якому місці на природі, яке вам сподобалось. Симпатична галявинка в лісі, берег річки, заміський парк, яблуневий сад – все це прекрасні місця для проведення зворушливої та романтичної церемонії. А найголовніше, нічого не потрібно платити за оренду місця проведення. Щоправда, в такому випадку є свої складнощі, які слід врахувати при підготовці. Слід подбати про транспорт для гостей, про технічне забезпечення церемонії, адже музичну апаратуру та мікрофони буде необхідно кудись підключити. Тому при виборі місця проведення уважно враховуйте всі плюси та мінуси кожного варіанту. Головне, обирайте саме те місце, яке вам подобається найбільше, адже воно стане для вас символічним.
Коли ви визначились, де має відбутись ваша урочиста церемонія, слід замислитись про те, якою вона буде. Можливо, вона буде зворушливою та романтичною, а можливо, вам захочеться провести її у веселому та запальному настрої. Виїзна церемонія може бути оформлена в класичному стилі, як ми звикли бачити в голлівудських фільмах, а можна поекспериментувати і підготувати тематичну церемонію. Наприклад, організувати церемонію у національному стилі. Слід також подумати про кольори, які ви хочете використати у оформленні. Як тільки ви зрозумієте, що вам найбільше подобається і якою має бути ваша церемонія, ви зможете перейти на наступний етап підготовки до весілля, а саме створити картинку вашої ідеальної церемонії разом із декораторами. Для того, щоб церемонія справляла незабутні враження, слід ретельно продумувати кожну деталь декору. Що ж необхідно для ідеальної весільної церемонії? По-перше, арка – це місце, де будуть знаходитись наречені і яке буде підкреслювати всю урочистість події. Можна використовувати не тільки арку класичної форми. Досить часто для цього використовуються різноманітні шатри, ковані альтанки, декоровані дерев'яні споруди та інші оригінальні конструкції. Арка може бути прикрашена квітами, живими або штучними, тканинами та стрічками в тон весілля. Також необхідно буде орендувати спеціальні стільчики, на яких будуть сидіти гості. Кожен стільчик також прикрашається квітами або стрічками в тон весілля. Пам'ятаєте, як в голлівудських фільмах гості сидять на красивих білосніжних стільчиках, навкруги багато квітів, а наречена йде до арки по красивій доріжці. Ось якраз про доріжку. Можна замовити класичну червону доріжку або білосніжну доріжку із тканини. А можна поекспериментувати та викласти на ній цілий візерунок із пелюсток квітів. А вздовж доріжки можна поставити красиві ковані конструкції з ліхтариками, свічками, квітами, стрічками. Також слід не забувати про спеціальний столик, на якому буде знаходитись все необхідне для церемонії. Обов'язково слід подумати про настрій вашої церемонії, тому слід ретельно обирати ведучих та музичний супровід. Якщо ви мрієте про зворушливу та романтичну виїзну церемонію, яка розчулить ваших гостей до сліз, то краще обирати жінку-ведучу. В такому випадку церемонія вийде більш душевною. Якщо ж ви мрієте про церемонію в веселому та запальному настрої, то краще зупинити свій вибір на ведучому. Музичний супровід церемонії також може бути різним. Найпростіший та найдешевший варіант – це запросити звукорежисера, який буде вмикати заздалегідь підготовлену музику. Є ще один варіант – запросити артистів, які будуть виконувати різні музичні твори. Уявіть, як красиво буде виглядати ваша церемонія у супроводі скрипки або саксофону. І ще останній варіант – це можна запросити справжній оркестр, щоправда, у міні-складі. Таке музичне оформлення стане справжньою окрасою вашої церемонії.
Радимо вам при плануванні весільного бюджету не забувати про різноманітні необхідні деталі. Зокрема, для проведення церемонії вам знадобиться пара бокалів, весільний рушник, спеціальна подушечка для обручок та корзинки для пелюсток троянд. Також радимо замислитись про фуршет до або після церемонії. Альтернативою фуршету може стати солодкий кенді-бар із різноманітними солодощами та напоями.
Щоб у день весілля все пройшло ідеально, варто заздалегідь обрати дату та час проведення церемонії, визначитися із місцем проведення, замислитись над стилем та кольоровою гамою оформлення, зустрітись із флористами-декораторами, обрати ведучу церемонії, визначитись із музичним супроводом, придбати всі необхідні дрібниці та аксесуари, вирішити технічні питання, транспорт, наявність електрики, подумати над фуршетом та розвагами для гостей.
Насамкінець хочеться сказати, що немає нічого складного в організації виїзної церемонії. Найголовніше – це зрозуміти, якою має бути ваша ідеальна церемонія, а далі просто користуватись нашими порадами. Пам'ятайте, що підготовці до весілля не буває дрібниць. Кожна деталь надзвичайно важлива. З вами була Irina Petrushanko. До нових зустрічей!